Привіт. Домінатор 88. Що ми робимо? Замінюємо підшипник барабана. Цей з цієї сторони. І вал будемо замінювати, тому що вал має ізнос. І вал має ізнос, і будемо ставити на новий. От, буде новенький. От, буду ставити новий. Для того, щоб замінити вал, треба знімати барабана. А для того, щоб зняти барабана, <laughs> треба відсоєднити похилу камеру. Якось так. І вже буду заодно міняти і цей підшипник. Зараз відкручую 4 болти на валах, ну на флянцях. 4-4, барабан на долину. І буде заміна проводитися цього такого вузла. Для того, щоб зняти і корпус, буде заміна. Чому корпус? Тому що моменто море. І тут ж йде сальникова набивка, то її просто розтовкло. Так, ну, добре, що так. Що все так. Це замінюється. І буде домінатор їхати. Підшипник ФАГ будемо ставити. Ну, якось так. І підшипники соломотрясів заміна. Це готуємося на пізні зерно, ну, соя вже. От. Подшипники нові, передні вже замінені, лишилися тільки задні. Вони йдуть з пластинками, регулювачними шайбами тими. Ну отак, тут це вже передні замінені. То на цім комбайну візуально такий в хорошому стані. Живенький, бодренький, ну мале напрацювання. Ну, але подшипники це є розходники, там любий, воно ламається. Так що таке. Працюємо помаленьку.